Всім привіт, народ, слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. Маємо неділю, двадцять перше травня, восьма ранку. Правильно, об'їжджаємо поля. Недільний об'їзд полів. Я минулого року таке практикував, хто пам'ятає, цього року збираюся практикувати знову. Так що е, привикайте до того, що в неділю буде відео про об'їзд полів. Будемо старатися е, показати, як за наш, за тиждень наші поля е, виросли, що помінялося е, і так далі і тому подібне. Сьогодні ж ми з вами об'їдемо наші поля з ярими культурами, а саме ячмінь, кукурудза, соняшник, цукровий буряк і соя. Зараз ми знаходимося, ну, розпочнемо ми в обратному порядку. Зараз ми знаходимося на полі, де посіяна соя. Тут сіялось поле саме перше. І вже цікаво подивитися, що тут робиться, тому що хто слідкує за мною в інстаграмі, той бачив, що е, я вчора копав сою і вже є перші ознаки того, що вона збирається сходити. Саме тому я приїхав на поле, де ми сіяли саме перше, щоб глянути, в якому ж стані наша соя і коли вже очікувати всходів. Так, бурянці вже, ви бачите, під верхом, але ґрунтовий буде працювати, він не дасть їм вилізти до гори. Чому я так впевнено говорю? Тому що ми вносили сюди ґрунтовий, було доволі тепло, плюс до того внесли спочатку ґрунтовий, а потім каточком закоткували, чим е, зв'язали ґрунтовий гербіцид з ґрунтом. От дивіться, соя у нас є, глибина сантиметрів два з половиною до три. І от, бачите, це є п'ятий день, верніше, четверта доба після посіву. Маємо от таку сою. Маємо надію на всходи. Давайте ще попробуємо прокопати, може ще якусь насінинку знайдемо. От, бачите, знов. Зернина абсолютно лежить в волозі. Над нею ще сантиметр вологи. Так що проблем зі сходами ми не очікуємо.
Так, далі, далі знайти не можу. О, є. Знову. Знову. Так що все норм. Чекаємо дружніх і якісних сходів. Що хочу відмітити. Основну роботу тут зробив каток, тому що він дуже класно прикаткував. А контакт з ґрунтом в насінини відмінний. Підтягнув вологу, що немало важливо, тому що з вологою в нас трохи брак, як розумієте. Та та й вже всюди з вологою брак, але, як бачите, насінини лежать в волозі, повністю наклюнулись. Я думаю, що за тиждень можна сюди приїхати і вже бачити рядочки. До речі, хто не бачив посіву сої, на цьому, на цьому полі теж закладена невеличка демоділянка. п'ять сортів. Теж будемо мати над чим спостерігати. Зразу навпроти ділянки, демоділянки з ріпаками. Все близенько, буде можливість пробігтися звідси сюди і, і в зворотньому напрямку. Їдемо народ далі. Наступною буде, наступною культурою буде соняшник. Е, ви ж не перемикайтеся, ставте лайки. Сьогодні буде таке особисто для мене дуже цікаве відео, тому що е, сьогодні таке буде відео підсумок нашої посівної е, з сходами культур. Ми побачимо якісь плюси, якісь мінуси, побачимо свої помилки. Якраз зараз е, починається такий е, процес роботи над помилками, щоб не повторювати їх наступного разу. Кожного разу е, ми маємо що вчитися, робимо висновки. І це немаловажлива е, робота, яку треба проводити не тільки, ну, в кожному господарстві. Робота над помилками — це є ультраважливо, тому що вчитися треба взагалі-то на чужих помилках, а якщо не доходить на чужих, то треба вчитися на своїх. А вже коли не доходить на своїх помилках, то вже проблема. Так що робота над помилками перш за все. Так, ми з вами знаходимося на полі з посівом соняшнику. В принципі, вже є сходи. Ще не такі дружні, як би хотілося, але вони вже є. Ось дивіться. Це у нас, до речі, е- гібрид, який під Грандстар. Там далі за горбом є друге поле з класичним. Давайте прокопнемо одну насінину. Подивимось, що з ним робиться.
Так. Глибина відносно нормальна, корінчик розвивається, я б сказав, круто. Вже є сім'ядолі і перша пара листків. Дуже непогано. Тепер дивимось, що в нас робиться з рядом. Чи то сівалка погано сіяла, чи то. А от є. Проростає. Тут десь ще би мав бути хоч один. Нема. Ну, пропусків було, і пропусків, і двойників було, дай Боже. То я дам віру, що нема. Я прекрасно розумію, що я соняшник хреновенько посіяв. Але виходу в мене не було. Скільки в мене досвіду було, стільки так я і посіяв. Ну, а далі будемо, як то кажуть, спостерігати і робити висновки. Ну, а далі тут вже далі сіяла досить непогано. В принципі, та сівалка, коли набирає швидкість і швидкість стала, вона мала би сіяти відносно адекватно. Самі прекрасно розумієте, що ідеальної сівалки не буває. Так що маємо те, що маємо. Отакий соняшник станом на двадцять перше травня. Рядочки вже проглядаються. Так що є надія, що все буде добре. Зразу сусіднє поле до соняшника. Маємо перше поле з посівом цукрових буряків. От дивіться, яка розкладочка на сівалці Квернеленд Монопіл. Так, питань нема. Сівалка примхлива. Так, питань нема. Її виставити не так і просто. Так, питань нема. Вона хоче дуже класно обробленого ґрунту. Так, питань нема, до всього питань нема. Але коли ти бачиш отакий його рядочок і отаку розкладочку, я думаю, що питання далі всі зняті. А тут якийсь пропуск. Давайте глянемо, чи то пропуск, чи то питання до насіння. Я думаю, що питання до сівалки тут зняті. Хоча, може, просто-напросто бракнуло глибини. Ну, але знову ж таки не дивина, в такій груді вона просто-напросто секція підскакує. І тут ти її нічого не зробиш, тому що Самі прекрасно пам'ятаєте, які були умови посіву і яка в нас весна. Так що нічого тут дивного нема. Станом на двадцять перше травня маємо першу пару листочків. Маємо вже зроблену першу обробку бетоналом. Бачите, вже бурянці попідпалювало. І я думаю, десь дня через два буде друга обробка. Тут перших дві обробки надважливі. Надважливо не пропустити сім'ядолі нових бур'янів, тому що як вони виростуть до якихось більших фаз, їх потім набагато важче забрати. Потім, коли вже ти їх забираєш, ти шкодиш буряку і звідси витікає дуже багато проблем. Ну, я дуже люблю прийти на, на поле, де сіяла монопілка. Розкладка тут просто бомбова. Нема до чого придратися. Далі спостерігаємо за розвитком. Трошечки би теплого дощику, звичайно, не помішало. Тому що дощик зараз би порішав дуже багато питань. Трошечки би ту груду розмочило, трошечки би додавало вологи. Маємо двадцять перше травня, а ще жодного разу не падав теплий дощ. Ще не було грози, ні грому, ні блискавка раз була, і то я показував, тоді хапнув на телефон. І то десь далеко, що навіть грому не було чути. А так, холодно. Сьогодні десь, певно, два дня вже, як трошки потепліло в день, двадцять градусів, вже менш більш. Вологи в нижніх шарах предостатньо, а от верхні шари пересихають, і було би дуже незле, якби впав такий теплий дощик. Ну а тут у нас природа, лісок, пташки співають. Ну і проти сонця дуже класно видно рядочки буряку. На розворотах, бачите, яка щебенка. Як він тут взагалі зайшов, я дивуюся. То є проблемою. Ну, щось буде. Дощику треба. Дощику теплого і гарного, міліметрів з п'ятнадцять. Будемо надіятися. Так, зараз ми знаходимося на полі, де в нас посіяна кукурудза. І ще вчора я проїжджав мимо цього поля, нічого я не бачив. А сьогодні вуаля! Маємо сходи. Маємо сходи. Копнем.
Чудовий корінь. Я вважаю, непогана глибина. Все гарно по волозі. Чесно кажучи, я трохи переживав. Тут така пилюка була, як ми сіяли, що я переживав, чи та кукуруза зійде, чи не зійде. Дуже для мене то було величезною загадкою. І сьогодні, приїхавши на поле, побачивши сходи, особисто я дуже сильно зрадів. Так, зараз би ще дуже мене цікавить глянути на відключення секцій, то, що я мучив, мучив і ніяк не домучив. Мене то саме більше муляє, я вам чесно скажу. Головне, щоб не було недосівів. Пересівів то ще так півбіди. Головне, щоб не було недосівів. Давайте ми розберемося в тім питанні. Так. Маємо крайній рядок розвороту. І от буквально за сантиметрів тридцять перша насінина. Що мене особисто дуже сильно тішить. Дуже сильно. Тепер подивимося на, на пересіви. Нема. В першому міжряді нема. Суперово. Просто бомба. Просто бомба. Так, давайте ще трошки прогуляємося, щоб було і на вхід, і на вихід. Можна було глянути. Е, я тоді при посіві казав і зараз повторююся, якщо одне міжряддя пересіву, для мене то не проблема. Якщо одне міжряддя не досіву, це теж не буде являтися проблемою. Проблема буде, якщо буде пересіву більше, ніж два міжряддя, і не досіву більше, як на, на два міжряддя, тоді то проблема. Все, що я поки що бачу на полі, мене не то, що більш ніж влаштовує. Я просто бачу, що все чітко в натурі клас. Тут що маємо? Ні, тут бурянець. Тут бурянець, а тут маємо кукурузку. Суперово. Суперово! Поїду ще е, гляну на інші поля. Не знаю, чи вже сьогодні встигну, але хоч би ще на одне попасти. Та то що ж на одне, то треба поїхати в одну точку, стати там поля через дорогу і теж поїхати глянути. Не планував, скажу чесно, не планував я їхати, але вже певно поїдемо зараз з вами разом. І подивимось на section control на тамтих полях.
Поле вже трохи в бурянці. Ну, але ще чуть-чуть вичекаємо кілька днів і будемо вносити гербіцид. Супер, супер. Поки що я дуже довольний. Ну, а розкладку зараз дивитися. Та, в принципі, можна, але ще чуть-чуть зарано подивитися розкладку. Ну, сходи будуть дружні, тому що, от бачите, все в один момент. Поки що я довольний. Далі спостерігати будемо разом за, за розвитком кукурудзи. Так, ну а зараз ми знаходимося на полі з нашим ярим ячменем. Я його трошки показував, коли е- сіяв кукурудзу ось тут через дорогу. Зараз ми на кукурудзу підемо глянемо. Ну а тут дивіться, ячмінь вже куститься повним ходом. Ще трішки і вже треба забирати, робити гербіцидну обробку. Лопатки я тоді з собою не мав, щоб копнути. Ох, як твердо, йолки-палки. Дивіться, яка коренева система. Чітка. Так. Кущення. Мені, мене цікавить кущення. Три пагони. Наразі є вже з однієї насінинки. Тут, певно, дві насінинки. Так, тут дві насінинки. О. Відкидаємо. І знов три пагони. Тут же ми відкинули два пагони. Ну, а тут дві насінинки. Ні, то один пагін. Ну, тут дві насінинки в купці, яка сильніша, та скустилася, яка ні, та не скустилася. Далі. Три пагони. Ну, рахуємо, що наразі один до два з половиною кущення. Але це ще не кінець. Ячмінь сіяний по буряку. Ячмінь а, того року багато добрив не отримав, тобто ен пе ка не було зовсім, трішки салітри. Та й далі спостерігаємо. Того року багато культур у нас на мінімалках, так що нічого страшного. Нічого страшного, якось ми то перетерпимо. Поки що дуже гарно виглядає. А далі будемо спостерігати, як воно буде. Так, рухаємось далі. Наступне поле з кукурудзою. Е, теж вже є сходи. Тут буде дуже цікаве поле, тому що на одному полі в нас де два попередники, тут цукровий буряк, а тут, як бачите, вже є падалиця соняшнику. Так що е, ще трішки треба по ній працювати.
Падалиці зійшло і зійшло багато. А головне, щоб не, тут не проблема, головне, щоб не було другої хвилі. Так, знову ж таки дивимось на відключення секцій. Дивимось на відключення секцій. Маємо рослинку раз. І далі нема. Ну, я вам скажу, суперово. Суперово воно наставилось само. Я не можу сказати, що то я наставив. Я мучився, мучився, потім плюнув і сказав, буде як буде, я більше не буду регулювати. Ну і по факту пересівів не бачу. Недосіві, то не можна назвати недосівом, то абсолютно адекватна ситуація. По факту, якщо би дійсно придиратися до section control, то, то це вже пересів, тому що мало би бути хоча б сантиметрів, ну я на мою думку, з п'ятдесят недосіяно. Ну, але то колись дожиємося до своєї сівалки, тоді будемо е, пробувати виставляти її в ідеал, будемо бавитись, будемо мучитись, тут не було часу. Так, тут сходи не такі дружні, як на попередньому полі, але, але вони є і можна буде очікувати навіть на непогану розкладку. Що не може не радувати знову ж таки. Так. Так, так, так. А тут ще по соняшнику глянемо. Тут все сіяно в один день. Тут проблеми нема. Тут має бути такий самий розвиток. Має бути все те саме. Тільки, от бачите, падалички, вагон. А гербіцидний обробіток вже потрібно буде робити цього наступного тижня. Ну, цього тижня так дуже багато спрацювали, дуже багато попрацювали як з ріпаком, так і з буряком. Так ще посів сої. Були дуже багато чим зайняті, так що ми фізично не могли щось тут зробити. А вже цим, цим тижнем займемося соняшником, кукурудзою. Продовжимо працювати над буряком, тому що якраз зараз ті важливі. Важливо не промахати буряни, буряни на, на, на ріпаку. Ну і будемо досівати сої, там ще лишилось кілька гектарчиків, і гречки. Ну, посів сої не знаю, чи буду показувати, а посів гречки постараюсь показати. Добре, рухаємося ще на одне поле з кукурудзою і на тому будемо завершувати. Так, ми приїхали на крайнє поле посіву кукурудзи. Тут ми закінчували посів. Це у нас поле е- кукурудза по кукурудзі. Ну, давайте копнемо, що тут робиться. Заодно подивимось теж на відключення секцій. Вологи тут менше, звичайно. Ну, але як бачите, на глибині трьох сантиметрів волога є і її достатньо.
Так, десь би здибати насінинку. Було би зовсім не зле. А о, є у нас насінинка. Майже при ряді, що мене не може не радувати. Бачите, вже є корінчик, пагін я обломав нечайно, ну нічого не зробиш. Значить, сходи будуть, треба тільки трішки почекати. Що не може не радувати, народ? Що не може не радувати?
Ну що, ось таке в нас сьогодні відео. А, вроді хотів зняти невеличке, а вийшло досить таке довге, ну але я вам дякую, що ви додивилися його до кінця. Не забудьте ставити лайки, коментувати. Підписуйтесь на канал, попереду дуже багато цікавого. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України!